Торгівля людьми – це не міф, це реальність. На цьому наголошували під час засідання круглого столу на тему впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Чернігівській області, яке проходило за підтримки Міжнародної організації з міграції та Чернігівського громадського комітету захисту прав людини. Також в заході взяли участь представники Чернігівського обласного департаменту сім'ї, молоді та спорту, районної влади та керівники відповідних структурних підрозділів райдержадміністрацій Новгород-Сіверського та Семенівського районів. Розпочав засідання заступник голови районної державної адміністрації Борис Домоцький, зазначивши, що питання торгівлі людьми є дуже актуальним в сучасному світі, а особливо надання допомоги тим, хто побував у цій ситуації. Щороку тисячі громадян України потерпають від торгівлі людьми. Цей вид злочину за кримінальними прибутками займає третє місце у світі після нелегальної торгівлі зброєю та наркотиками. Тому Україна взяла курс на протидію торгівлі людьми. Про це розповіла начальник відділу з питань сім'ї та гендерної політики управління у справах сім'ї та молоді Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
По Україні за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року було, значить, в рамках кримінальних проваджень встановлено п'ятдесят потерпілих від торгівлі людьми, і лише одинадцять було направлено до Міністерства соцполітики для встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Випадків торгівлі людьми набагато більше, але, можливо, це за того, що люди не дуже довіряють органам і внутрішніх справ і іншим державним органам, які займаються цим питанням.
Як повідомила Руслана Василівна, станом на перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року десятьом особам в області, що постраждали внаслідок торгівлі людьми, надали відповідний статус. Отримала його одна людина з Коропського району, двоє з Семенівського, трьом особам з Городнянського та трьом з Щорського району та одна людина з міста Чернігів. На сьогодні ще на одну людину підготовлені документи для надання статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Керівник проєктів Чернігівського громадського комітету захисту прав людини Наталія Піддубна ознайомила присутніх з реалізацією проєкту МОМ «Впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи з протидії торгівлі людьми у Чернігівській області», метою якого є посилення спроможності державних установ, правоохоронних органів та неурядових організацій регіону у сфері виявлення осіб, постраждалих від торгівлі людьми, а також сприяння їх якісній реабілітації. В свою чергу завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації Неля Чугаєва розповіла про взаємодію суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Новгород-Сіверському районі.
Ну, хочу сказати, що при роботі з оцими кризовими сім'ями також приділяється цьому увага, тому що, на жаль, люди при роботі з оцими кризовими сім'ями також приділяється цьому увага, тому що, на жаль, люди, які мають Певний достаток, люди, які мають роботу, не будуть їхати на заробітки і попадати в різні види експлуатації людей, і в рабство, і, відповідно, ставати жертвами торгівців, работоргівців, можемо так говорити. Тому безпосередньо оці кризові сім'ї, з ними дана робота і проводиться.
Також на засіданні говорили про проведення профілактичної роботи з питань протидії торгівлі людьми, про роботу районного центру зайнятості щодо запобігання використання нелегальної праці. Завідуюча сектором у справах молоді та спорту Семенівської райдержадміністрації Олена Шакун розповіла про встановлення статусу особам Семенівського району, які постраждали від торгівлі людьми, та надання їм допомоги.
У дві тисячі тринадцятому році в нашому районі було встановлено дві особи, що мають статус, уже на сьогоднішній день мають статус постраждалих від торгівлі людьми. Дані дві особи, вони виїхали до Росії, до Російської Федерації. В них документи не забирали, але були певні обмеження у цих людей, їм не виплачували кошти, їх утримували, обмежували їх пересування, їм не давали змоги відпочинку, вони працювали без вихідних днів.
Наприкінці зустрічі присутні мали змогу переглянути відеоролик за участю людей, які постраждали внаслідок торгівлі людьми. Також Руслана Нагорна наголосила на важливості проведення таких зустрічей та співпраці представників державних структур, громадських організацій та місцевих громад у напрямку впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Чернігівській області.
Сподіваємося на те, що, провівши